Доброго дня, дітки! У нас розважальні ігри, тема заняття конструювання з паличок. Це набір паличок для лічби, які ще називають числа в кольорі, або кольоровими паличками, або кольоровими числами, кольоровими лінійками. У наборі містяться палички 10 різних кольорів і довжиною. Набір сприяє розвитку творчості, розвитку фантазії, уяви, пізнавальної активності, дрібної моторики, наочно-дієвого мислення, уваги. Паличками Кюїзенера починають працювати з однорічного віку діток. На першому етапі палички замінюють конструктор, мозаїка. В процесі гри у вас, дітки, розвивається дрібна моторика, поняття колір. Кожна паличка – це число, виражене кольором і величиною. Близько за кольором палички об'єднуються в одне сімейство. Підбір паличок в одне сімейство не випадковий, а пов'язаний з величиною. В сімейство червоних входять числа і кратні двом, сімейство синіх – числа кратні трьом, сімейство жовтих – числа кратні п'яти, кубик білого кольору – сімейство білих – це одиниця, паличка чорного кольору – сімейство чорних – це 7. А розробив ці палички Кюїзенер. І так розробив, що палички однієї довжини виконані в одному кольорі і позначають певне число. Чим більша довжина палички, тим більше числове значення вона виражає. Існує два варіанти паличок. Перший – це об'ємні брусочки різної довжини та кольору, а другий варіант складається з плоских смужечок. А що ж робити з паличками Кюїзенера? Давайте переглянемо. Ну, наприклад, використовувати палички в казках. А на початковому етапі занять палички Кюїзенера використовуються як ігровий матеріал. Викладати їх чергують за кольором. Наприклад, спочатку знаходимо світлі палички, потім більш яскраві, а в кінці темні. Конструювати об'єкти за схемою або в довільній формі. Наприклад, створювати казкових героїв, споруди, збирати геометричні фігури. Розкладати за довжиною, наприклад, побудувати драбинку, починаючи з найменшого брусочка, закінчуючи найбільшим.
В дидактичних іграх, наприклад, кольорові сходинки. І можна промовляти: ми по сходинках крокуємо, всі сходинки рахуємо, 10 кольорових сходинок всі ми знаємо на зубок. Перша біла, як сніжок, друга із рожевих пелюсток, третя голубий океан, четверта ніби червоний тюльпан, п'ята жовтого соняха цвіт, шоста фіалки весняний привіт, сьома чорний пухнастий котик, восьма смачний вишневий компотик, дев'ята наш синій м'ячик, десята оранжевий сонячний зайчик. Далі знайди дім для палички. На килимку на таці покласти кольорові смужечки. Навколо таці покласти картки з пропущеними сходинками. І ви повинні, дітки, заповнити пропущені кольорові числа. Які ж я пропоную вам продивитися схеми з паличок для лічби. Можна викладати з лічильних паличок силуети різних фігур за зразком, за усною інструкцією, вчити вирішувати логічні завдання на побудову та перетворення зображень геометричних фігур та предметів. Ось перегляньте деякі з них. Риба, шпаківня, метелик, лисичка, жук, лопата, ракета, парасолька, ялинка, окуляри.
Котик. Малята, я вам показала, розповіла про палички Кюїзенера і пропоную вам за схемою або за інструкцією зробити деякі побудови з цих паличок. Дякую вам за увагу. До побачення!